Доброго ранку, діти! Сьогодні я розповім вам про один із державних символів України. Думаю, ви зразу здогадаєтесь, якщо приготуєте свої вушка і уважно послухаєте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, ви вже здогадались, що це за символ? Вірно, це гімн. десятого березня в Україні відзначають День державного гімну. Гімн – це музичний твір. В кожній країні є свій державний гімн. Всі державні свята чи урочисті події розпочинаються саме з такої пісні. Коли ми чуємо гімн, діти, то ми повинні виконати певні правила. Треба припинити розмовляти, стати рівненько або покласти руки на серце. Обов'язково, коли лунає гімн, треба встати, адже так можна проявити повагу до цієї пісні. Мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі, для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйони голосів.